Добрий день, друзі. Почали до нас звертатися власники популярних двохциліндрових В-подібних компресорів з таким запитом: чи не маємо ми готових рішень у вигляді зібраного готового компресорного блоку, готового вже до роботи? Для чого це? Наприклад, якщо ви маєте шиномонтажку і у вас робота вся побудована на роботі безпосередньо компресора, для того, щоб не було простоїв у роботі, оперативно зняти зламаний компресорний блок, там що в ньому вже полетіло, то вже потім розбиратися, і оперативно поміняти на новий, і щоб мінімізувати простої в роботі. Так, ну, здається, це зручно по логіці, але ну, не дешево, не дешево, бо вартість, ну, це половина, рахуйте, половина компресора там, з моторною частиною, без моторної частини, це вже такі нюанси, але ну, картер, циліндри, це достатньо дорого, скажімо так. Ну, буквально таких запитів було немало вже останнім часом відреагувати. Ну, поки у нас немає готового такого рішення, поки відреагували таким чином, що можемо запропонувати готові ремкомплекти, складові набори, конструктор цього компресора для того, щоб ну, оперативно визначатись з поломкою і оперативно міняти ту чи іншу запчастину. Ну, тобто такий собі зіп, але дуже великий зіп, скажімо так. Зараз покажу ось цей весь акторський склад цього ремкомплекту. Да, він не дешевий, майже там 4 тисячі гривень, але в принципі вже мають місце там свої покупці, знайшли такий собі ремкомплект. Тому, кому цікаво, друзі, пишіть, дзвоніть і ознайомтесь, будь ласка, з акторським складом цього ремкомплекту.
Рейналдо Джанікіні, Анна Паула Арозіу, Раул Кортес, Антоніо Фагундес, Марія Фернанда Кандіду, Жозе Майер, Прісцила Фантін, Лаура Кардозу, Габріела Дуарте, Сімона Спаладоре, Отавіу Аугусту, Отон Бастус, Еміліо Орсіо Лонетто, Ріжина Марія Доураду, Арасія Стевес, Зе Вітор Кастіел, Паньєрі Гонсалес, Антоніо Петрін, Єва Вілма, Лусія Верісіму, Массіму Чіаварро, Валмор Шагас, Фернанда Монтенегро.